І от люди роботою свого життя роблять себе водить по терапіях, замість того, щоб діяти і створювати.
Якщо ти сформуєш намір, вибір, ти підгрузишся в ту реальність, де це є.
Ми завжди враховуємо ще такий момент, як чесноти, тому що стани, вони неможливі їх активовувати, якщо ти не працюєш на рівні серця. І от Дельта Вортекс – це те, що працює на рівні серця. Коли ти активуєш чесноту, частоту, стан, у тебе є можливість піднятися наверх ліфтом і подивитися з вдячністю просто до мами, до тата за народження, весь ресурс направляти на створення, а не довести там ту маму, як то кажуть, до тройнічка, привести до психолога, щоб мама там попросила прощення ще за те, що вона десь в дитинстві, як їй було непросто, як вона була такою, як ти, їй було непросто, могла десь не так тобі щось сказати. Ти ж не знаєш, що тоді і у кого було там на душі, як людина вчилася батьківства, материнства.